Вітаю! З вами компанія bit ua. У цьому відео ми покажемо, як налаштувати окремий облік кількох кас у BAS Бухгалтерія ПРОФ і КОРП, оскільки таке налаштування здійснюється в обох програмах аналогічно. Ведення обліку декілька кас необхідне, якщо підприємство має декілька фізичних кас, наприклад, в різних відділеннях чи філіях, або якщо є необхідність вести облік руху готівки за різними матеріально відповідальними особами, чи якщо ведеться облік у різній валюті. Для початку нам необхідно активувати функціонал кількох кас у меню «Головне», «Настройки», «Параметри обліку». У вкладці «Банк і каса» нам потрібно проставити прапорець «Облік руху коштів у касі ведеться за відокремленими підрозділами». Записуємо і закриваємо. Також потрібно внести необхідні зміни в облікову політику. Знову ж таки, обираємо розділ «Головне», «Настройки», «Облікова політика». Обираємо необхідну організацію. Відкриваємо облікову політику. В вкладці «Кошти» у нас має стояти прапорець «Вести облік коштів по відокремлених підрозділах». Записуємо і закриваємо. Важливо! Каса в програмі створюється у якості відокремленого підрозділу, тобто окремого довідника каси тут не буде. Перевірку залишків по кожній касі можна здійснити за допомогою звіту «Оборотно-сальдова відомість», яка знаходиться в розділі «Звіти», «Стандартні звіти», «Оборотно-сальдова відомість по рахунку». Задаємо необхідний період для аналізу даних. У мене це 2024 рік. Обираємо рахунок. Готівка в національній валюті в нас відображається по рахунку 301, в іноземній по рахунку 302. У вас можуть бути відповідні субрахунки. Обираємо рахунок, обираємо відповідну організацію і формуємо оборотно-сальдову відомість. Наразі ми бачимо, що відокремлені підрозділи у нас не вказані, і їх можна обрати або додати. Наприклад, у нас була якась сплата коштів постачальників і є відповідний видатковий касовий ордер. Щоб вказати касу, нам потрібно поставити прапорець по відокремленому підрозділу. Далі в нас з'явиться рядок, де ми можемо обрати відповідну касу. Наприклад, в даному прикладі в мене є філія 1, філія 2. Ви також можете створити касу, яка вам необхідна. Натискаєте кнопку «Створити», задаєте найменування, наприклад, основна каса, додаткова каса тощо.
І у відповідальних особах у вас буде можливість зазначити керівника, головного бухгалтера і касира, тобто вашу матеріально відповідальну особу. Записуєте і закриваєте, і у вас з'являється необхідна каса. В даному випадку в мене філія 2. Я проводжу і закриваю видатковий касовий ордер, повертаюся до оборотно-сальдової відомості, формую її повторно і бачу, що в мене по касі філія 2 була певна сплата коштів постачальників. Саме так ведеться облік кас в програмі. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.